У Луцьку стартував опалювальний сезон. У першу чергу батареї стануть теплими в лікарнях, дитсадках та школах. Після цього теплоносій подадуть в домівки лучан. Очільник громади Ігор Поліщук розказав про роботу, пророблену в міжопалювальний період, і заходи з економії енергоресурсів.
На семи квартальних котельнях було здійснено модернізацію одинадцяти котлів, що включає заміну пальників, заміну вентиляторів, димососів, котлової автоматики, що нам дає можливість економити близько одного і двох мільйонів кубометрів газу, а також сімсот вісімдесят тисяч кіловат-годин електроенергії. Також на одинадцяти квартальних котельнях було замінено двадцять два старих великих насоси на нові енергоощадні насоси, що дасть нам можливість економити орієнтовно вісімсот десять тисяч кіловат-годин електроенергії в рік. Окрім того, в мікрорайоні Л П З ми доставили двадцять індивідуальних теплових пунктів на багатоквартирні будинки для того, щоб жителі економили на опаленні, для того, щоб менше використовували енергоносія, відповідно менше було необхідно платити за опалення. Також на всі триста п'ятдесят І Т П, які є в нас в багатоквартирних будинках, ми встановили автоматику для максимально коректної, злагодженої роботи і максимально синхронної роботи цих І Т П.
Щодо підготовки до можливих блекаутів, аби котельні могли працювати навіть за відсутності електроенергії, встановили дві когенераційні установки. Крім того, для котелень Луцьктепла придбали сорок шість генераторів.
Було замінено шість кілометрів мереж цього року, найбільш аварійних, зокрема мережа на проспекті Перемоги, за два останні роки було близько п'ятнадцяти поривів. Замінено ці мережі найбільш аварійні для того, щоб при пуску опалювального сезону і при його проходженні була мінімальна кількість аварійних ситуацій і щоб якомога більше лучан максимально швидко отримали тепло в свої домівки, в свої будинки.